Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас двадцять п'яте січня і хочу з вами прогулятися трішки до нашого, як ми його називаємо, лісу. В кінці городу ви всі бачили, у нас є такий невеличкий е, зарослі, чи як це назвати, така лісосмуга. Вона відділяє е, нашу вулицю від сусідньої вулиці. Там за лісосмугою також ідуть городи в людей. Ось, і чому я вас сюди запросила? Хочу вам показати, що вже час робити. Так, я думаю, ви вже дехто побачили. А вже час збирати сік, але не з берези, тому що ми всі з вами знаємо, що в першу чергу збирається з березовий сік, а з клену. З клену дуже смачний сік, він має такий трішки специфічний присмак, такий трішки ніби земляний, але сік з клену дуже солодкий. Ви знаєте, що роблять клене, кленовий сироп, і я також пробувала, дійсно, він виходить, але він дуже специфічного присмаку, тому треба пробувати. Але сік у баночку я закривала також. Я додавала туди апельсин, лимон, можна, ну, що завгодно, що вам подобається. Хтось мандарини додає, хтось цукерки додає, якісь м'ятні, наприклад, або м'яти гілочки, і виходить. Сік уже іде, ми сьогодні тільки засверлили, але бачите, не видно за... Але сік уже набрався, знизу трішечки є, не буду розбирати конструкцію, яка тримає <laughs> це все діло. Щоб сік краще тік швидше, можна кілька, ми десь по дві, по три, як виходить. Можна і більше навіть в одну пляшку. Не ставити різні пляшки, але одну велику можна поставити. Ось так. Ось це дерево нам, ну не те, щоб не шкода, дерева, звісно, що шкода, але оці дерева, які йдуть прямо від нашого городу, ми їх будемо прибирати, тому що, ну, по-перше, вони вже вилізли на наш город, тому що <laughs> за документацією наша ділянка йде так трішки в ліс, і через те, що тут було, ну, не дбалося багато років, вони вже залізли на город, і вони заважають. І в першу чергу ми будемо позбуватися саме кленів, тому що їхні ось ці літачки летять на город і щороку проростають і заважають. Їх треба ходити викопувати, тому що ні трактор їх не може не переорати. Ну, і так як ми обробляємо мотоблоком, культиватором, то е, дійсно важко прибирати, потім доводиться з лопатою ходити. І він дуже швидко росте. Що ще хотіла вам показати? Тут на деревах є ось такі гриби. Ось вони. І це їстівні гриби мають назву фламуліна. Це зимовий опеньок. Ось тут його е, менше. А зараз покажу вам інше дерево.
І ось тут його ціла родина. Бачите, як він росте? Ховається під корою. Який він, якщо поближче, зараз спробую вам показати. Такого він чудового помаранчевого кольору. Ми не вживаємо його, його досить мало в нас тут є, де-не-де. І хочу показати, не знаю, чи вдасться зараз мені підлізти. Ось там під корою, ось тут, бачите, сховані, а там ще є далі. А, трішечки не хочу здирати кору. Он, бачите? Молоді, молоді грибочки такі. І вони ростуть. Де-не-де тут ростуть. Сусіди, ті, що постарше віком, вони кажуть, що тут взагалі в цьому лісочку дуже багато грибів різних було. Так що і гливи тут росли, і різні рядовки вони збирали. Але ось ми не знаходили. Якось позаминулого літа ми знайшли е, опеньки, один пеньок з опеньками, все на цьому. І ось ось фламуліна була минулого року, її більше було. І цього року. А ще є ельфові е, капелюшки, якщо не помиляюся, або е, кубки. Не пам'ятаю, як точно називається, але щось, чи ельфові вушка. Якось так вони мають такий червоний колір. Ну, я думаю, що я вам зараз вставлю, і ви побачите, як вони виглядають. Так, що ще я хотіла розказати про цю лісосмугу. Давайте її так умовно назву. Тут я збираю, беру землю на розсаду, для посадки розсади. І тут чудова земля, вона вже здобрена, вона гарно розрихлена. Беру я її, звісно, що не ось так просто де, ну, де-небудь, ось, наприклад. А в першу чергу, коли кроти пориють, ось місце кротовини, і вона там тоді пухка і абсолютно чиста. І я ось хожу, знаходжу, де є кротовина, і з кротовини збираю, ось додаю потім ще, е, ще додаю пісок додаю, і, можливо, якийсь є там перегній чи ще щось таке, е, таке додаю. Ось бачите, тут, де була кротовина. Я думаю, що так багато хто робить. Бачите, він такий прям класний. Якраз цей ґрунт підходить. Він такий дуже гарний чорнозем, розсипний, розсипається прям. Ось такий. Так що чудова лісосмуга у нас тут. А он там далі, он там ось береза. З берези ще рано, тому що кленовий сік іде трішечки раніше, і коли починається березовий, якраз тоді е, час кленового вже закінчується соку. А так як ці е, зараз зими такі, бачите, що дерева прокидаються раніше, все прокидається раніше, тому на клен вже можна ставити. Минулого року, до речі, з берези майже не було соку. Ми, я, ні, я навіть не закривала нічого з берези, тому що не було опадів, як і зараз, снігу немає. І ми ставили в березні вже, тоді соку не було. Ось така лісосмуга. Влітку вона дуже гарна, заросла, зелена, така прям яскрава. Дуже гарно тут.
Загалом. І ще я тут минулого року саджала черемшу. Купила саджанці через інтернет, посадила. Я не знаю, чи буде вона, але зараз ще її немає. А вона десь у травні, травні, напевно, так. Квітень, травень, можливо, десь так вилазить. Тому я ось тут посадила, ось між цими трьома деревами, чи скільки їх там, чотири. І ось тут ближче, де я показувала вам фламуліну, ось дерево з фламуліною, і знизу під ним я посадила черемшу. Дуже чекаю, чи зійде вона, чи ні. Ось такий, така лісосмуга і таке в мене відео. Тому якщо ви е, збираєте сік з берези, можу вам порадити спробувати також сік із клену. Дуже смачний, будь-який клен підходить. Також ми поставили е, збиратися з горіху, з, зі звичайного волоського горіху, тому що тут у лісосмузі у нас є он там далі е, чорний горіх, але з нього не можна збирати сік, бо він е, з токсинами. Е, ну, таки, така специфіка соку, скажімо так. Тому його не збирають, але горіхи самі вживають. Вони дуже специфічні, дуже специфічні за смаком. І їх важко розбити, в них дуже товста така шкірка. Тобто вони такі більш лікувальний мають ефект, ніж як для споживання такого повсякденного, скажімо так. Чи збираєте ви сік з дерев, з яких і коли саме? До нових зустрічей!